Хочу вибороти та перемогти усіх.
Михайло Вишнивецький борець з Донеччини, з Костянтинівки. Денис Вєпрінцев є його першим наставником. Михайло Вишнивецький виступає за Харків. Тренується під керівництвом Юрія Тімченка та Сергія Валдова. Ну а Михайлу Вишнивецькому 20 років, Олександру Чернецькому майже 40.
Це для мене найважливіший старт, напевно, за все життя, тому що це великий шанс попасти на Олімпійські ігри. Я цього дуже хочу. Я доволі таки молодий, але це не повід здаватися. Я буду боротися до останнього. Агресивніше, не боятися, заходити в захвати, робити дії.
Настроєний дуже войовничо до всіх, де хочу вибороти та перемогти усіх.
And the gold medal goes to Mykhailo Vyshnyvetskyi, representing Ukraine.